Шоколадне печиво з сиром. Можна робити без додавання сиру, а можна додавати ще й твердий. сто двадцять грамів цукру або цукрової пудри плюс дрібка солі плюс дрібка ваніліну змішати. Два яйця кімнатної температури вбити в пусту ємність. Плюс змішаний цукор, сіль та ванілін, збити вінчиком до розчинення цукру. Можна замінити цукор на цукрову пудру, тоді процес збивання буде коротким та швидким. Я буду робити п'ятдесят на п'ятдесят, половину з начинкою, половину без. Додаємо в яєчну суміш сімдесят грамів вершкового масла кімнатної температури, збиваємо вінчиком до однорідності. В окремій тарілці просіяти та змішати сто шістдесят грамів пшеничного борошна плюс п'ятдесят грамів какао порошку плюс одну чайну ложку з гіркою розпушувача. Додати в яєчну масу та змішати ложкою. Накрити харчовою плівкою та поставити в холодильник на одну-дві години. Взяти деко та постелити на нього пергамент. Я передумав. Вирішив, що одна-дві години то занадто довго, тому переклав масу в пакет та поклав її в морозилку до застигання. Духовку виставити на сто вісімдесят градусів Цельсія. Взяти сто грамів цукрової пудри плюс-мінус для обкатки, можливо і п'ятдесят буде достатньо. сто п'ятдесят грамів сиру збити з цукровою пудрою або використовуйте крем-сир. Дістати тісто з морозилки, відірвати шматочок, катати кульку, приплюскувати, класти начинку і загорнути, скатати кульку, обваляти її в цукровій пудрі та викласти на деко. Поставити в завчасно розігріту духовку на дванадцять-чотирнадцять хвилин, не перетримуйте, інакше воно вийде твердим та сухим. Всередині воно ніжне, м'яке та має виразний шоколадний присмак. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! Є інший варіант цього печива, воно більш щільне, менш вологе і консистенція доволі густа, оскільки ми прибираємо одне яйце та зменшуємо кількість вершкового масла. Найкраще смакує на другий день. Але те, що воно ліпше за будь-який магазинний варіант, це сто відсотків. сто двадцять грамів цукру плюс дрібку солі плюс дрібку ваніліну змішуємо, сто сорок грамів просіяного борошна плюс сорок грамів просіяного какао плюс одну чайну ложку розпушувача з гіркою змішати. Беремо пудру для обвалки п'ятдесят-сто грамів. Нам знадобиться сорок грамів вершкового масла кімнатної температури. Вбиваємо одне яйце в миску. Приготуємо вінчик. Висипаємо до яйця цукор, ванілін та сіль. Змішані попередньо. Перемішуємо вінчиком. Бажано до часткового розчинення цукру або повного. Готувати аналогічним чином, як і в попередньому відео.
Робити його краще з вечора, щоб на наступний день зранку скуштувати. Додаємо до збитого яйця з цукром сорок грамів вершкового масла кімнатної температури та перемішуємо вінчиком. Всипаємо сухі інгредієнти та перемішуємо ложкою. Відправляємо в холодильник на тридцять хвилин або одну годину. Я навіть плівкою не накривав. Для мене ідеальні обидва варіанти цього печива. Духовку виставляємо на сто вісімдесят градусів Цельсія. Коли духовка дійде до ста градусів, можна діставати тісто. В дане печиво також можна класти начинку, але я завжди роблю даний варіант без начинки. Катайте кульки, обвалюйте їх в пудрі та викладайте на пергамент. Я їх трохи приплюснув ложкою для вигляду, але це не обов'язково. Під час процесу випікання вони піднімуться і вирівняються. Ставимо в духовку на одинадцять хвилин. Раджу спробувати обидва варіанти і визначитися.